Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про тяжкий та тернистий шлях нашої рідної української мови, про те, як її знищували, забороняли та навіть ненавиділи. Це та історія, яку повинен знати і пам'ятати кожен українець. Всі ми знаємо, що мова є ознакою етнічної спільності народу або нації. Вона є показником їх життєздатності й духовності. Але упродовж століть українська мова зазнала напруги та поневірянь. Її офіційно забороняли укази Петра Першого та Ємський указ. Мову оголошували холопською та навіть неіснуючою. Її свідомо принижували, не допускали до перспективних сфер – це наука, техніка та література. Та незважаючи на це, вона міцніла, вона розвивалась. Але в надзвичайно складних умовах, оскільки завжди були люди, які вболівали та боролись за неї, вона існувала. Але наслідки гноблення були неминучими. Неповага до української мови від частини населення, виникнення суржику та втрачені мовні багатства й досвід. Необхідно також вказати, що після Люблінської унії, це тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік, коли до Польщі була приєднана Литва і вся Україна, розпочалася колонізація українських земель. Це призвело до війни проти Польщі та українського козацтва, до поділів Польщі та до піддання України Москві тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Від цього часу розвиток української літератури та мови писемності пішов іншим шляхом. Зросло значення народної мови, саме вона стає основою української літератури. Сказаного вище можна дійти висновку, що це був великий переломний час для писемності, бо його наслідком стало те, що на основі тодішньої писемності пізніше з'явилася нова українська літературна мова, започаткована ще в Енеїді Івана Котляревського. Уся поема – це перша масштабна пам'ятка українського писемства, яка виражає духовний світ української людини. Ця писемність далеко ступила вперед, обслуговуючи не тільки художню літературу, але й науку, публіцистику та діловодство. Неможливо залишити без уваги ще один період – це період панування радянської влади. За цей час було проведено ряд експериментів, наслідком яких викладання літератури стало нудним і нецікавим. Те саме сталося й з нашою мовою, уживаною в газетах, підручниках, на радіо та телебаченні.
Знавців української мови та писемності фізично знищували. На їхнє місце держава добирала неуків з єдиною метою – наблизити українську мову до російської, що надалі оберталось дискредитацією легкої та зрозумілої мови. Репресивна державна машина стала вимагати вживання певних форм і забороняла вживати інші. Але українська мова і писемність вижили. На творах Тараса Григоровича Шевченка, Івана Котляревського, Лесі Українки та Ольги Кобилянської, інших письменників та поетів ми вчимося любити Україну, рідну мову, навчаємося бути правдивими, виховуємо в собі високу моральність і героїзм, гуманність і життєствердження, переймаємо мудрість і критерії істинності, добра і краси. Українська писемність та мова – це наша історія, сучасність і наше майбутнє. Ми маємо шанувати, вивчати та плекати українську мову, бо це святий обов'язок кожного, хто народився і живе в Україні. Тому давайте плекати та розмовляти рідною мовою.